дев'ять один один, що у вас сталося?
Вітаю, я живу в квартирі вісімсот сімдесят шість на Маккейн. Я у ванні і, здається, чую дитячий плач зі стіни.
Як дитина опинилася на стіні?
Ні, не на стіні, а в стіні. У моїй стіні дитина. Здається, хтось змив її в унітаз.
Чудово, має спрацювати.
Приготуйтеся, хлопці.
Ова.
Помалу витягуємо. Ген, потрібна швидка.
Лікарню.
Вона вся в крові.
Майже на місці, ще трохи.
Обережніше, Баку.
Заводьте машину.
Їдьмо, розійдіться.
Швидко рушаймо.
Розійдіться! Зачекайте. У мене тут іще одна. Заносьте.
Це що, мати, хай йде до біса.
Вона сама дитина.
Чого ви чекаєте?
Він відмовляється її брати.
Бобі.
Все гаразд, їдьмо. Маріко!
Хлопці,
Що дитина помре, то через вас.
Ма...